Вітаю вас, шановні. Сьогодні в нас новинки, але поки що покажу дещо інше. Вуаля! Все привел до ладу. І так, швиденько пройдемось, покажу, що в нас є. Є фігурки, є черепахи, є по Марвелу. Також різноманітні із різних серій. DC Comics. Ну, звісно, відеоігри. Без них нікуди. Також, що додавалось, тепер і в такому виді фігурки. Кепси, стіки. Ці картриджі не робочі або пошкоджена обкладинка, тому кому для декора або на донор, деталі підійде. Відеокасети, комікси, диски, як DVD, Blu-ray, відео CD, аудіокасети також. І знов комікси, книжки і фігурки. Ну і для фанатів також є манга. От і там теж. Аудіо CD, фігурки, відеоігри знов. Що ж, Софіївська 30, місто Одеса. Чекаю на вас.